Вечір в хату, найкращі люди. Я тільки що з душу знімаю для вас відео. Прийшла тільки що ідея, на яку тему. Просто в потоці все максимально, як завжди. Підписуйтеся, не забуваємо. Коментуйте, лайкайте, а ми починаємо. От я що помітила. Люди живуть, і в якийсь момент там приходить до них якась ідея. Вони починають роздумувати, а треба, не треба, блін, а що подумають інші, а що подумає кішка, собака, бабуся, мама, подруга, капець, капець, мене осудять, щось там будуть якось на мене косо дивитися. І люди втрачають стільки геніальних просто ідей, стільки можливостей, стільки всього-всього такого, що могло змінити їх життя через свою низьку самооцінку, через оцей дуже великий процес прийняття якогось рішення. Та йо-майо, прийшла енергія, реалізовуємо. Тобто на ідею прийшла енергія. Тому ми її, щоб собі це якось в тілі не, щоб вона в нас десь в тілі не сиділа, у вигляді потім розшифрується у вигляді якоїсь болячки чи там зайвої ваги, ми реалізовуємо. Звісно, якщо ми кажемо про страх, а що про мене подумають інші, то це реально проблема з самооцінкою. До речі, на своїх консультаціях я ось так просто вирішую цю проблему. Пишіть в дірект мені там плюс, ще там щось, коротше, подивіться, зайдіть, там готове повідомлення я відправляю, всі деталі про консультації. Так от, а замість того, щоб якось класно насолоджуватися життям, прийшла ідея, реалізовуємо. Так, там, наприклад, прийшла ідея якогось бізнесу, він прогорів, нічого страшного, буде якийсь краще, чи ви просто якісь свої уроки винесли з цього досвіду і все, пішли далі. Бо немає, зрозуміти, для нашої душі просто пофігу, який досвід, позитивний чи негативний. Досвід, він і в Африці досвід. І це взагалі не має ніякого сенсу, це роздумувати, блін, а якщо не вийде, а якщо то, а якщо сьо. От у людей в мене таке відчуття, що вони якось так тягнуть, вибачте мене, кота за яйця і думають, що їх життя супер-пупер-мега довге, вони все вспіють, і вони відкладають життя на завтра, на понеділок, а ой, в мене там Сатурн не в Юпітері, ой, там сьогодні не той день. І ці всі відмазки просто, я не розумію. У вас, я не буду казати, що у вас одне життя, ми живемо один раз. Ні, ми всі приходимо на землю дуже багато по кількості разів. Просто є планетарні душі і зіркові душі. Я, наприклад, зіркова. Я приходжу, так сказати, на спеціальні, так сказати, операції сюди на землю. Ну, ось так в мене по відчуттям. Це ніяк просто логікою не зрозуміти. А планетарні, вони, якщо не дійшли, не вийшли, вірніше, з колеса сансари, тобто вони от постійно в негативі, вони постійно взагалі не зрозуміли, що тут взагалі коїться на цій землі. От просто в кожен день в дні сурка якомусь живуть, і ось так по системі, як система зробила спеціально, щоб люди якраз і не еволюціонували, не духовно не розвивалися, це робота, садочок, школа, університет, там ця вся система, потім робота, пенсія, там якісь ще свої трабли. Все дуже-дуже так зроблено, щоб нам треба трішечки, щоб ми трішечки попотіли, щоб якось покращити своє життя і вийти з страждань, вийти з системи, з матриці, називайте як хочете. Так от, так, ми не живемо один раз, але ми живемо один раз саме в цьому тілі, саме з такими можливостями, саме з такими людьми поруч. Такого більше не повториться. Будуть так, можливо, інші, наприклад, буде душа, з якою ви там тусуєтеся от разом, як, наприклад, син і мати, або чоловік і жінка, декілька життів, просто це все міксується, але душі, вони разом попадають на землю просто у різних тілах. Але, я ж кажу, тіла та різні. І якого фіга ви зараз щось не робите, якщо у вас є якісь можливості, у вас є там дві руки, дві ноги, в наступному житті, наприклад, цього не буде. І що ви будете потім робити? Звісно, з усіх ситуацій можна знайти свої плюси, свої можливості, але я наголошую на тому, що не треба оце розсусолювати якусь там ідейку, якусь там, я не знаю, пропозицію від когось, треба, так, звісно, треба, я не кажу, що треба якось від фонаря приймати рішення, ні. Просто отак сісти спокійно, там до 30 хвилин роздумати, подумати, на папері все розписати, плюси, мінуси, що там де і як, там пропозиції, наприклад, роботи, які плюси, які мінуси, що ви отримаєте, яка буде для вас вигода, зарплатня, що ви дадете там керівництву, наприклад. Ну, звісно, якщо казати про роботу на когось, на дядю, як кажуть, то це от тільки на першому етапі окей, а потім треба відкладати, відкладати щось своє, відкривати, або паралельно будувати особистий бренд, щоб ви могли з легкістю далі щось своє відкривати, там, чи товарку, чи ще щось. Так, ну тут вже бізнес пішов. Я думаю, що основну ідею я донесла до вас. Я прошу, будь ласка, напишіть в коментарях, як ви взагалі ставитеся до ідей, що вас якось, чи може якісь страхи, чи там думки оточуючих дають вам не робити, тобто не дають можливості, хоча це відмазка, звісно, робити те, що насправді хоче ваша інтуїція, ваше серце, тому що ідея прийшла не просто так, і це все треба знати, розуміти і діяти. Будь ласка, робіть репости цього відео, це дуже-дуже для мене важливо і загалом важливо для всього світу. Одне відео може змінити життя трьом людям, 3000 людям і тому подібне. Тому, будь ласка, для вас це не складно, а для мене і та взагалі не те, що для мене приємно, ви собі приємно робите, бо ви розумієте, що ви робите інвестицію в еволюцію світу. Я бажаю вам всього найкращого, класного стану, багато енергії, хорошого настрою. До нового відео!